Бог помер. З такою заявою Фрідріх Ніцше, відомий німецький філософ, виступив у своїй книзі «Весела наука», яка побачила світ в тисяча вісімсот вісімдесят другому році. І сьогодні багато хто продовжує так думати, вважаючи, що наука і Бог несумісні. Але чи так це? Останні наукові відкриття доводять, Біблія випередила науку на століття.
Перший факт. Близько чотирьох тисяч років тому в Біблії у книзі Йова було написано: «Він над порожнечою північ простяг, на нічому він землю повісив». Слово «повісив» вказує на те, що наша планета займає чітко визначене місце у Всесвіті, і щось невидиме утримує нашу планету у цьому положенні. Джон Мітчелл у тисяча сімсот вісімдесят четвертому році вперше припустив існування невидимих оку об'єктів, які утримують цілі галактики. Вони називаються чорними дірами, тому що мають настільки велике тяжіння, що поглинають навіть світло. Сьогодні відомо, що надмасивні чорні діри утворюють ядра більшості галактик, в тому числі і нашої галактики. десятого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року Національний науковий фонд США вперше показав фотографію надмасивної чорної діри в центрі галактики Месьє вісімдесят сім, розташованої на відстані п'ятдесяти чотирьох мільйонів світлових років від Землі. Таким чином, Біблія випередила науку на чотири тисячі років, вказавши, що наша планета утримується в космосі на нічому, на тому, що не можна побачити.
Другий факт. Бог запитує Йова, чи блискавки ти посилаєш, і підуть вони, й тобі скажуть «ось ми». Виходить, що світло можна посилати, і воно може виражатися у мові. Нещодавно це здавалося фантастикою. Сьогодні, завдяки сучасній науці, ми знаємо про електромагнітні хвилі, що рухаються зі швидкістю світла. Телебачення, радіо, інтернет, мобільний зв'язок – це результат дії електромагнітних хвиль. Електромагнітна природа світла була спрогнозована лише у тисяча вісімсот шістдесят четвертому році Максвеллом, засновником електродинаміки. Він був вченим, який ніколи не сумнівався в існуванні Бога, а також був глибоко віруючим християнином. Таким чином, Біблія випередила науку на тридцять сім століть.
Третій факт. У тисяча вісімсот сорок п'ятому році доктор Ігнац Земмельвейс, угорський лікар-акушер, один із засновників асептики, був засмучений через те, що смертність при пологах становила від тридцяти до п'ятдесяти відсотків. Він припустив, що інфекції переносяться на руках лікарів. У його лікарні шляхом простої дезінфекції рук вдалося знизити смертність до двох відсотків. У той час ще не були відкриті мікроорганізми, мікроби, і лікаря підняли на глум, заборонивши публікувати подібні дослідження. Його помістили в психіатричну лікарню, де його побили, і він помер через два тижні.
У Біблії говориться, коли в чоловіка теча пройде, він мусить зачекати сім днів до свого очищення, випрати свій одяг, обмитися протічною водою, і тоді він очиститься. Більше трьох тисяч років тому Біблія говорила, що необхідно очистити тіло і речі під проточною водою. Вже тоді Бог назвав таку воду живою. Лікарі до недавнього часу мили руки в стоячій воді, тим самим залишаючи інфекцію в ній.
Четвертий факт. Сьогодні ми знаємо, що кров несе інформацію про все тіло, про здоров'я печінки, нирок. З крові можна отримати інформацію про хвороби людини, а так само про її гени. Кров надзвичайно корисна людині, проте раніше практикувалося кровопускання, яке викликало безліч смертей. Наприклад, Джордж Вашингтон, як вважають сучасні медики, помер саме через традиції того часу лікувати хвороби кровопусканням. Сьогодні ми знаємо, що хворі люди потребують здорової крові. Для цього робиться переливання крові, а не кровопускання. Біблія давно сказала, що душа або життя тіла в крові.
П'ятий факт. Три тисячі років тому Бог дав розуміння єврейському народу про необхідність карантинізації хворих. Той чоловік буде нечистий, доки матиме виразку. Він нечистий. Він мусить жити окремо, його оселя мусить бути поза табором. Але необхідності карантинізації не надавали значення, доки чорна чума чотирнадцятого століття не забрала понад сімдесят мільйонів життів. Це число можна було б значно скоротити, якби лікарі відокремлювали хворих від здорових. Але лише в тисяча триста сімдесят четвертому році лікарі зрозуміли, що карантинізація дозволяє зупинити поширення хвороби.
Скільки людських життів вдалося б зберегти, якби люди не відкидали Біблію, а використовували її? Нехтування Словом Божим призводить до прокляття. Багато лікарів, вчених, діячів мистецтва, які відкидали Бога, померли страшною смертю. Ніцше у психіатричній лікарні з діагнозами помутніння розуму, шизофренія, сифіліс. Фрейд попросив колоти йому смертельну дозу морфію. Хемінгуей і Ван Гог застрелилися.
Однак ті вчені, на відкриттях яких ґрунтується сучасна наука, вірили в Ісуса Христа, були богословами і відвідували церкву. Ісаак Ньютон, Джеймс Клерк Максвелл, Блез Паскаль, Роберт Бойль і майже всі вчені з ваших шкільних підручників черпали своє натхнення з Біблії. Вірте в Ісуса Христа, відвідуйте Його живу церкву, вивчайте Біблію і будьте благословенні.